Історія про ціноутворення. Записую на численні прохання хейтерів. В 2014 році я переїхав з Донецька в Горішні Плавні і дізнався, скільки коштує заміна тачскріна на планшеті в місцевих майстернях. Ціна по місту у всіх була 100-150 гривень. Раніше ми планшети не ремонтували. Це була нова для нас робота. Ми спробували власноруч зробити цю роботу якісно, без пилу, все класно закріпити, щоб нічого не відпало. Витратили на це до стобіса часу і зрозуміли, що мінімальна платня за таку роботу має бути 250 гривень, бо того потребує якість. Робити аби як ми не згодні. І уявіть собі, у нас було безліч клієнтів, яким потрібна саме якість. Скажу простіше, мені плювати на те, що в якомусь підвалі сидить людина, яка не поважає свій час, не хоче розвиватись і робить фігню. Але задешево. Не я маю на неї рівнятись, а вона на мене. Бо я кожного дня хочу робити ще краще, ніж я робив вчора.